Добрий ранок усім! І сьогодні ми роздивимося цікаві різні кулончики. І почнемо, щоб от я не забула, відразу покажу такий гарний кулончик, квітковий агат з намистом отаким натуральним. Тут він можна, кришечка відкручується, як для ароматів використовувати. Ось такий от красивий. Тут ще й додатково ланцюжок знімається, можна використовувати оце от намисто для окулярів, наприклад. Да? От дивіться, так от. Там ще додаткові є резинові такі трубочки, так, для окулярів. Так, це я вам показала. І далі роздивимося різні кулончики. Отакі от є, зараз по черзі вам покажу. Такі от є лунниці з натурального каменю лазурит. Тут у нас йде рожевий кварц і чорний агат. Така от красота. Кулончики лунниці на захист. Також є лунниця така от, це у нас іде. Так, це я покажу, положу тут. Так, і це у нас сім чакр, теж лунниця місяць такий. В епоксидній смолі залиті е, різні натуральні камені. Так, мініатюрні є отакі от теж е, кулончики, чокери. Тут у нас іде чорний турмалін, місячний камінь такий і чароїд. Мініатюрні і по боках циркончики. Також є такий пірит черепаха, його можна теж тут продягнути і використовувати як кулончик. Пірит черепаха. Також є такий кулончик, статуетка дракон. Можна його як підвіску або як кулон використовувати. Також є, дивіться, така жабка. Жабка-кулончик, вона навіть дзвінить для приваблення фінансів у ваше життя. Також дракон, він використовується як такий захисний амулет. Можна от сюди приєднати як кулончик носити, або як підвісочку теж. Потім, так, сюди покладу дракончика-захисника. І також, що ще вам покажу, є отакий кіт цікавий також. Кіт-кулон, статуетка, можна або як статуетка, або як кулон носити. Також є кролик. Кролик-кулончик тут можна приєднати, або теж як статуетка використовувати. О, є ще у мене такий дзвіночок. Дзвіночок-кулончик. Такого плану дзвінить дзвінко. От він, да? Такий цікавий кулон, дзвіночок. От, також є такий от Будда кулончик. От, дивіться, тут можна або як статуетка, або як кулон використовувати. Також така змійка, брошка, вона ж іде і кулончик два в одному. От такі Прикраси зі змійками носять для, ну, як амулет, символ енергії кундаліні, да? Хто знає по чакральній системі. І такий ще гарний Будда, кулончик, теж мідний. Це все з міді я вам показала. Такі кулончики. Потім є отакий гарний дуже з трояндою, де от з ланцюжком, такою цікавою трояндою. Потім також є бурштин кулон. Ще от є. Є також сережечки, якщо цікаво. Е, так, далі. Отака цікава сумочка. Вона, до речі, як магніт. Можна е, використовувати на магнітиках. Так от закривається. Теж з бронзовим покриттям. Такий цікавий кулон. Тут, тут малюнок гібіскуса намальований, цікавий. Потім є турквеніт, такий блакитний бірюзовий колір, кулончик. Тут регулюється застібка туди-сюди. Так, також є такий от білий кулончик, перламутр. З ланцюжком іде. Так, потім, що тут ще у нас іде? Такий з метатроном сім чакр. Тут теж тут видно, залиті. Ось такий з метатроном. Потім є ще, вам всі познімаю, покажу відразу, так. Так, і тут у мене що є на вибір? І чорний турмалін захисний, і отакий от агат різнокольоровий кулон блискучий, і також лабрадор серця, і рожевий кварц такого плану. От теж робіть скрін собі, якщо щось сподобалося. Пишіть на Viber або в Instagram. Також є ще така циркон, такий от гарний. Квіточка циркон. Потім, що тут ще вам таке показати? Є також, навіть, навіть є отакі от скляні сердечка, буває іноді до якихось прикрас по кольору у мене підбирають. Отакі от, дивіться, сердечки. Тут оці от скляні, а це гірський кришталь. Сердечка, це натуральний камінець і скляні такі також є. Також дерево життя, тигрове око, кулон. Потім є хрестики, гірський кришталь і родоніт. Так. І далі вам теж покажу. Це у нас такі, як необроблені камінці, ідуть кулончики. От вони. Тут лабрадор іде, цитрин і флюорит. Такі от, дивіться, як необроблені, мініатюрні отакі от брасл... е, ці кулончики, так?
Кулончики. Такі ще є. Так. І також є такі різнокольорові різні підвісочки, кулончики. Теж можете, зараз там покажу, розкладу їх на ладоні. Теж робіть скрін собі, якщо щось іменно сподобався, бо буває іноді під якісь прикраси, якраз якогось кулончика чи підвісочки не вистачає. Такого плану тут і біленький, і содаліт. Є говліт, правда, це от імітація бірюзи, говліт такий блакитний, яшма, тигрове око. Це у нас опаліт, штучний місячний камінь. Так, це, значить, такі. Вам теж показала. Так, відкладу. Так, потім є також сумочки, кулончики. Теж зараз вам покажу їх. І можете теж робити скрін, якщо по кольору вам підпадає. Такого плану сумочки є яшма, зелений авантюрин, родоніт, тигрове око, опаліт, жовтенький жадеїт. Такі. Теж можна або на сумочку, або кулончик на, ну, як підвісочку, да, кулончик. Також є такого плану ще яблучка, кулончики. Їх можна як підвісочки робити теж, або як, ну, або як кулони носити. Так що такі також ви побачили, так? Потім також є такий лабрадор, кулон сіренький. І є на вибір теж такого плану. Зараз теж вам їх викладу. Ось такі красунчики. От тут і місяць аметист, є гематит, квітковий агат, такий красивий квітковий агат. Це у мене як флакончик, це що я вам на початку показувала. Потім такий от агат, це у нас флюорит, яшма і аметист, лунниця маленька. Такого плану кулончики. І потім, зараз вам ще покажу. Покажу цікаві такі Різні. Так, що тут у нас ще є? Теж по кольору можете підбирати собі у вигляді підвісочку, підвісочки. Різні такі, да, є. От такі от красиві, є сердолік, індійський агат, ківі яшма, лава. Тут тільки оце от імітація малахіту зелененька. А так, в принципі, от дивіться, різні отакі от є теж. Цей от індійський агат теж такий цікавий. Зелененький агат індійський. І також ще вам покажу підвісочки такого плану. Так, теж цікаві. А ви вже дивіться, що вам краще підходить по кольору. Такі тут є і содаліт, і навіть, а, це змієвик, змієвик, тигрове око, яшма. От різні отакі от навіть моховий агат. Це у нас апатит кулончик. Теж такого плану. І є ще, зараз теж вам покажу. Теж тут де пару штучок скляних буде. І такого плану ще є цікаві, різноманітні. Навіть помаранчеві. Буває якраз по якомусь кольору треба підібрати, да? Таке помаранчеве сердечко. Це у нас золотий пісок. І отака от теж є. Сніжний обсидіан. І. Ой! Ой-ой-ой. І також такі ще є. Лазуритик. Ну, в общем, на вибір. Гірський кришталь сердечком. Так, і такі теж вам показала. Теж великий вибір є. От.
І також ще вам покажу. Є також підвісочка, отаке от тигрове око, ключ плюс замочок. Теж можна їх або на сумочку, або як кулончик носити. Потім лазурит. Лазурит кулон такий от великий. Тут до нього, до речі, є сережки і каблучка. Також от є такі цікаві. Тут у нас стрікоза халіотіс, рожевий кварц, слон і метелик. Це у нас ідуть два в одному, як брошка кулончик. Також такий красивий є, це у нас іде скорпіон з такою ірізацією, як буквочка В у нього камінь, такий от великий, дивіться, який. І отака буква, наче В, там ірізує. От такого плану. Можна його як кулончик або як статуетку використовувати. Також є такий кулон шріянтра. Шріянтра. І є такий блакитний агат. Блакитний агат, чорний, чорний турмалін. І що тут у нас? Селеніт є, ще отакий от кулон. Теж у мене хтось його питав. І є також білий перламутр. Такий от красивий. Така от трояндочка. Потім є також такого плану кулончики. Це вже тут іде під малахіт, штучний малахіт, зелененький такий. Потім іде у нас кристал говліт блакитний. І от такий от, як рожевий кварц. Також тут деякі кулончики, якщо у вас немає, є ще у мене е, такий от ланцюжок срібний. Він п'ятдесят, п'ятдесят е, сантиметрів. Такий аметист ще. Аметист кулончик, шамбала застібка регулюється. Так, і також є отакий кулончик агат. Такий от цікавий, різнокольорний. Є також мініатюрні такі гарбузики. Зелений авантюрин і червона яшма. Потім є також бурштинові, такі на, ви, на, на вибір такого плану є кулончики світленькі, такі більш помаранчеві, мініатюрні невеличкі кулончики. І є також такі от халіотіс, халіотіс кулон, потім є перламутр біленький такого плану і червоний перламутр.
Такі от є халіотіси. Потім лабрадор також. Кулончик такий от красивий, лабрадор. Тут їх навіть декілька є з цікавою ірізацією. Такого плану ще є, трошки менша ірізація. Ну, яка вам краще подобається, але отут вона така, наче, бачите, різнокольорна, цікава. І от такий гарний ще, дивіться, який красивий. І ви собі робіть скрін, якщо щось сподобалося, і пишіть мені на Viber. Також от є патріотичний, такий кулончик патріотичний тризуб. Шріянтра така от з тигровим оком. Шріянтра кулон. І наостанок вам покажу дуже гарний, дуже гарний кулончик з малахіту. Отакий от, дивіться, натуральний, це вже натуральний малахіт. Вон він навіть може, можна його використовувати як двосторонній, з різних сторін, він по-різному. І у вас буде наче два різних кулончика. Все, всім бажаю гарного, чудового дня. Якщо щось цікавить, пишіть мені на Viber або в Instagram. Приєднуйтесь до моїх соцмереж, які є в описі YouTube каналу. До зустрічі! Гарного дня! І не пропускайте новиночки. Пізніше будуть ще новинки різні і огляди різних прикрас натуральних каменів. І не тільки. Пока-пока!